Звичайно.
Наша військова частина, як і усі Збройні сили, приведені в вищу ступінь бойової готовності. Зараз весь особовий склад знаходиться в пункті постійної дислокації, проходять планові заняття бойової підготовки. Як вони йшли, так і йдуть. Майже нічим не відрізняється, але є певні отличия від, скажімо так, повсякденної діяльності, то, що ми знаходимося в підвищеному ступені бойової готовності.
Якось моральний дух підтримується особового складу. Це ж все ж таки, ну,
Моральний дух особового складу стійкий, ніхто не дрогнув, ніхто не хвилюється, не переживає. Готуємось згідно планів, котрі затверджені раніше, виконати, якщо це буде потрібно, завдання. От. Але всі військовослужбовці, в тому числі я, вважаю, що наші політики повинні розібратися в цій ситуації дипломатичними шляхами і ні в коєму разі не допустити застосування Збройних сил України.
а якщо потрібно?
Це дуже складне питання. Дуже складне. Але ми всі приймали присягу на вірність народу України, захищати її суверенітет, незалежність та територіальну, в тому числі, цілісність. Тому я ж вважаю, що для військової людини це питання незручне і недоречне. Але я вважаю, що перш за все повинні перші кроки зробити наші політики і дипломати.
Можете розповісти, які завдання ваша військова частина виконує?
Чи буде виконувати влада?
Чи буде виконувати?
Наша військова частина виконує завдання, пов'язані, ну, я, скажімо так, не можу вам розкрити всіх наших можливостей, але це завдання специфічне.
А ви можете розповісти, яке співвідношення контрактників до строковиків? Наскільки є професійними самі бійці?
Військовослужбовці строкової служби на даний час в нашій військовій частині немає. Всі військовослужбовці за контрактом.
Тобто це професійні солдати, можна так говорити, так?
Так, це солдати професійні, більш підготовлені краще, ніж військовослужбовці строкової служби. Ми вже з початку року перейшли повністю на комплектування військовослужбовцями за контрактом, тому строковиків у нас вже як 3 місяці як немає.
Переважна більшість це хлопці з Хмельницької області чи є зі Сходу?
В нашому полку проходять службу військовослужбовці з різних куточків нашої України. Є і зі Сходу, переважно, дійсно, це хмельничани з Хмельницької області, але є військовослужбовці із Криму, до речі, із Донецької області, із Луганської. Майже всі представники всієї нашої України. Майже всі. Нема тільки Закарпаття.
Ну, ось ті ж кримчани, в них немає таких думок, як там?
Я вам ще раз кажу, моя особиста думка та думка всього особового складу військової частини, що перш за все цю складну ситуацію треба рішати політикам і дипломатам. Застосування Збройних сил України, тим паче проти, не дай Боже, я навіть не хочу думку цю в голові тримати, проти братських держав, це я вважаю, що буде не дуже правильно.
Олег Олександрович, якби ваші військовослужбовці опинилися в Києві 18-20 лютого на Майдані під вогнем снайперів, що би було?
Я вже відповідав на це питання. Я ще раз нагадую і наголошую на цьому, що Збройні сили призначені за своїм функціональним призначенням для захисту від зовнішнього ворога, ні в коєму разі від свого собственного народу, ким би він не був. Але я хочу наголосити на тому, що наша військова частина виконувала завдання щодо запобігання. Я вважаю, що многі знають, здесь, на території міста Хмельницького, ми вивезли порядка 20 тонн озброєння та боєприпасів з управління Служби безпеки України в Хмельницькій області. Всі хлопці виконали завдання на вищому рівні, без застосування будь-якої сили, але завдання було виконано. Можете собі представити, якщо ця кількість зброї попала б в руки різно налаштованого, скажімо так, гражданського населення.
Яка подальша доля цієї зброї?
Подальша зброя цієї долі, вона перерахована, взята на облік, знаходиться під охороною на наших складах. Я думаю, що в майбутньому вона буде передана на склади або бази і арсенали Збройних сил України.
А що це за зброя?
Стрілецька зброя, обична стрілецька зброя, автомати, кулемети, пістолети і боєприпаси до них.
За яких обставин вашу військову частину можуть залучити на територію Криму?
Наша військова частина, як і всі другі, виконують накази начальника Генерального штабу, головнокомандувача Збройних сил України та міністра оборони України, ну і відповідних начальників відомств.
В Україні взагалі є дві подібні частини спецпризначення, так? А в Росії скільки є? І взагалі яка різниця між...
Ця інформація є в інтернеті, можете спокійно там подивитися.
Наразі сьогодні чим займаються підрозділи?
Наразі сьогодні, як і кожен день, ще раз нагадую, що ми займаємося заходами бойової підготовки. Зараз на полігоні військової частини проходять заняття з інженерної підготовки, мінно-вибухова справа.
Да.
В частності, перший, другий, третій загони спеціального призначення займаються на полігоні військової частини.
Угу. Угу.
Зараз ми з вами туди приїдемо і все подивимося. Хто хоче попробувати, попробує.
А чи є у вас солдати, які безпосередньо брали участь у якихось військових діях, тобто мають досвід уже?
Учасники бойових дій і миротворці.
Є учасники бойових дій, миротворці в нашій військовій частині є.
Да.
Є хлопці, які пройшли Ірак, і Афганістан, ну і всі африканські страни, які є у нас зараз контингенти військові.